Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні інструменти. Україна – одна з наймузичніших та найспівучіших націй у світі. Споконвіку пісня приходить до нас у материнній колисковій і супроводжує впродовж усього життя. У роботі, в коханні, в смутку і в радості. А яка ж пісня без музики? Саме музичні інструменти є яскравим доказом надзвичайно глибокої музичної культури українців. Своїм корінням українські народні музичні інструменти сягають ще часів Київської Русі. Вони змінювалися впродовж століть відповідно до змін у культурі, побуті та звичаях. Так поступово набули національних ознак. З піснею проводжали козаків у походи, зустрічали їх з перемогою. Інструменти бувають струнні, звук на них добувають за допомогою струн, духові, звук добувається за допомогою сили повітря, і ударні, які мають мембрану. У музичному побуті мешканців Карпат нерідко можна зустріти такий екзотичний інструмент, як трембіта. У старовину вона була сигнальним інструментом, звуки якого долинали на відстань понад 10 кілометрів. Зовні трембіта – це така дерев'яна конусоподібна трубка довжиною 3-4 метра. Виготовити трембіту непросто, роблять її з ялиці або ялини. І найкращим вважається дерево громовиця. Це дерево, в яке влучила блискавка. Цікаво, що, незважаючи на свою довжину, трембіта важить максимум 1,5 кілограми. Звук трембіти чути далеко в горах, на великих відстанях. Також існує такий музичний інструмент, який називається дримба.
Є доволі розповсюдженим інструментом. Його часто називають варган або орган. Дримба нагадує невелику металеву підковку, кінці якої подовжені паралельно і в центрі закріплений сталевий язичок. Грають на дримбі в такий спосіб. Лівою рукою прикладають дримбу до губ, щоб вона торкалася зубів, а правою смикають за металевий прутик. Утворюється характерна вібрація. На цьому інструменті і досі люблять грати на Гуцульщині. Одним із характерних українських інструментів є коза або дуда, один з найулюбленіших у народі інструментів. Найбільш розповсюджена його назва – волина. Вона виготовляється з овечої шкіри або шкіри кози. Із цієї шкіри роблять суцільний міх, який служить резервуаром для повітря. В один з отворів мішка цього вставляють трубку, через яку музикант вдуває повітря. Друга трубка – ігрова. Крім пищиків, є 6 отворів для зміни висоти звуку. Раніше вона використовувалася пастухами, а також була в музичному побуті козаків. Послухайте, як звучить коза. Ще одним традиційним інструментом наших предків є жалійка. Дерев'яна дудка з широким отвором на кінці, розтрубом. Звучить саме так, як і називається – жалібно і різко. Грали на жалійці найчастіше пастухи, прикликаючи худобу. Але є припущення, що її могли використовувати і на похоронах через протяжне плакуче звучання.
Незвичним різновидом сопілки є джоломига або дводенцівка. Вона дає можливість одному музиканту звучати за двох. І походить цей інструмент із Закарпаття, де його роблять з одного бруска дерева, просверлюючи два паралельні канали і утворюючи дві денцівки, дві сопілки в одній. Ось так прекрасно звучить джоломига. Якщо вам траплялися фільми про Карпат або про гуцулів, ви точно чули звуки флояри. Це один з найулюбленіших духових інструментів жителів українських гір. Здавна її самостійно виготовляли вівчарі з колокічки або дуба і прикрашали різьбою і різноманітними рослинними мотивами відповідно до регіону. Мотиви флояри здавна супроводжують веселі й сумні події гуцулів, вечорниці, весілля.
Народний духовний музикальний інструмент в Україні, відомий з княжих часів, також є сопілка. Виготовлявся з калинової гілки, бузини, ліщини, очерету та інших. Довжина сягала 30-40 см, а в нижній частині просвердлювали 5-6 отворів. Зозулька. Так, це не дитяча іграшка, не забавка, а самостійний музичний інструмент, який має давню історію. Зозульки виробляють із глини і надають їм форму різних тваринок, пташок, хатинок. В них є спеціальні отвори. В основний вдувають повітря, а з маленьких, які розташовані по бокам інструменту, вилучають звуки різної висоти. Так звучать пищики. Кобза – український струнний щипковий музичний інструмент із чотирма і більше струнами. Кобза складається з корпусу і грифа. На грифі розташовані 8-10 нав'язаних ладів, за допомогою яких на кожній струні можна отримати звуки різноманітної гами. Людину, яка грала на кобзі, називають кобзарем. І найвідомішим кобзарем був Тарас Григорович Шевченко. А ось так звучить бандура.
Якби мені не ті ночки, та й не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Ходив би я до дівчини по чотири рази.
Також є такі струнні інструменти, як цимбали. Це інструмент, який складається з дерев'яного корпусу прямокутної або трапецієвідної форми з натягнутими над ними струнами. Виробляють з ялинки або смереки і звук видобувають ударами паличок по струнам. Послухайте, як звучать цимбали. Цимбали зараховують до найстаріших музичних інструментів. В Україні на них почали грати вже в 17 столітті. Бугай – старовинний музичний інструмент. Зберігався переважно в Західній Україні. Робили цей інструмент самі музиканти. У невеличкій дерев'яній конусоподібній діжечці верхній отвір з двох боків обтягують шкірою, а в центрі прикріплюють пучок кінського волосся. Техніка гри дуже проста. Музикант брав бугая під руку і зволоженими в квасі руками смикав за волосся. Так виникав ревучий звук, схожий на ревіння бугая, звідси і назва. Послухайте, як грали на цьому інструменті.
Найпопулярнішими ударними інструментами є литаври. Народний інструмент у вигляді металевих, часто мідних казанів, затягнутий шкіряною мембраною, по якій вдаряли дерев'яним молотком. Був невід'ємною частиною побуту козаків Запорізької Січі. Ним скликали раду козаків чи старшин, повідомляли про загрозу ворожого нападу. Послухайте, як звучать литаври. Урочисто, тривожно. Вирушаючи в похід, тулумбуси або литаври брали з собою, прив'язували їх до сідла і каже, що гул тулумбасів і пронизливе тріщання бубнів сіяли паніку у ворожому війську. Сурми. Численні літературні джерела донесли до нас відомості про побутування у військовій музиці українського козацтва дерев'яної конусоподібної трубки, що звалася сурмою або козацькою трубою. На жаль, тогочасний інструмент не зберігся, але сурмою звали козаків походи. Також відомі такі інструменти, як бубон, тарілки. Серед багатьох українських інструментів є багато відомих і є мало відомі. Я хочу розказати вам легенду. Якось Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, Угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, італійці отримали хист до музики. Обдарувавши всіх, піднявся Господь Бог зі свого трону і раптом побачив в куточку дівчинку. Вона була боса, одягнена в вишивану сорочку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові був багряний вінок з червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються із вдів і сиріт, у своїй хаті нема правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене скоріше? Я всі таланти роздавав. Як же зарадити твому горю?» Дівчинка хотіла вже піти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її і сказав: «В мене є національний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Узяла дівчинка дарунок, міцно притисла до грудей. Поклонилась низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. З тих пір і дивує весь світ українська народна.